За 8 якого ви брали? По Солісах, да, можливо, могли ви брати екстру за 8, навіть не за 8, а за 7950. Ну, 26, да, екстра така от стояла 7950, в даний час вже він коштує, там ціни піднялися, 8200. LOVOL ціна 6800. Т-25 немає, такий от 6800 коштує. Булат Елічка 5800. Це у нас донгфенг 404 G2 є, також є 404 звичайний. Кентавр 240S. Кентавра немає, є Оріон. Значить, або є такі от. Вам теж а-ля Кентавр. От 6 6100 буде. Дивіться, яка мощний який задній міст. Мощна навісочка, повністю рівна підлога. Це зіп такий з ним іде. Повністю все зашите. Пишіть, будь ласка, в приватні повідомлення, я більш вам скину детальне відео, все як має бути. Ловоли з кабіною є. Є 50-ки, є 35-ки, є 45-ка, і є 35-ка, є 24-ка. Кабін до них немає. Окремо кабіни ми не продаємо, у нас немає окремо кабіну. От вам, будь ласка, ловоли. От стільки ловолів у нас. Так, це у нас Оріончик РФ 244 із рівною підлогою, з примусовою гідравликою. Отакий апарат по наявності. Оріончик. Зелененький. Жовті колеса і зелений капот. Це Оріон. JD 504 із